Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить, ми звеличуємо немовля, що приносить мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина. Вевлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина, в полі темному десь пастухам. Ангел звістку у благу сповіщає, зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну, а ти з чим до Ясав прийдеш в день Різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруй ти Ісусу любов! Ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж не має, подаруй йому мрії своє, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустріч і час, поспіши, немовляв, шанувати, бо Різдво це і привід, і шанс знову Бога міцно за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, І з Христом неможливе здолаєш і, побачивши. Не раз наяву те, що у мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє. Іди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні вуста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти, Ісусу. Себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято.